Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Калюжі з нечистот у теплі пори року і ковзанки з них узимку. Мешканці вулиці Патріарха Мстислава, 16/2 скаржаться на смердючі потоки з кількох оглядових колодязів. Кригоступи, шкарпетки поверх взуття або наждачний папір на підошву. Полтавці поділилися рецептами порятунку від сьогоднішньої ожеледиці. Морози ще нічого, а от крига для них небезпечна. Нутрії на Ворсклі вже 7 років під опікою полтавки Тетяни Гаркуші. А тепер про це та інше більш докладно. Річка, а в мороз ковзанка з нечистот по вулиці Патріарха Мстислава, 16/2. Місцеві мешканці, приватні будинки яких знаходяться поруч, скаржаться. Через такі струмки у їхніх дворах сморід, суцільний лід, через який на дорозі стаються дорожньо-транспортні пригоди. В ситуації розбиралися наші кореспонденти.
У Полтаві по вулиці Патріарха Мстислава, 16/2 нечистоти течуть з кількох оглядових колодязів підземних комунікацій. Нині все замерзло і смердюча ковзанка доходить аж до приватних будинків по вулиці Руслана Онікієнка. Місцеві жителі вже втомилися і від жахливого запаху, і від калюж, і від їх наслідків у мороз, кажуть люди.
Так як воно от звідсіля, воно вже далі нікуди не йде, то воно йде все до нас. По вулиці невозможно ходити. Тут була аварія декілька днів назад, три машини зіткнулися. Це все оце завдяки цьому безладу. По вулиці у нас на Руслана Онікієнка машини не можуть заїжджати. Ні скора, ні таксі. Люди не можуть користуватися ніякими послугами.
Мешканці кажуть, проблема витоку нечистот існує більше півроку.
Це ж каналізація, нам заходить вся на вулицю, вона замерзає, машини не заїжджають. Це буквально трошки, що підтало. Тут взагалі ніхто не заїжджає. Вже скільки жалоб писали.
Зверталися до різних інстанцій, проте жодних конкретних відповідей протягом цього часу не отримали, говорять місцеві мешканці. За їхніми словами, нечистоти витікають від приватної каналізаційної лінії.
Водоканал визивали, сказали мужчині зробити. Він сказав, я сам все зроблю, той, хто винен. І ніхто нічого ж не робить.
От кого тече каналізація, цей вопрос треба рішати. Як це так? То вони кажуть, що воно не на балансі, то вони ще, значить, хай одріжуть і закриють людям, треба, значить, переробляти. Ну, выход же який-то должен бути. Чого всі повинні страдати?
Поруч із калюжею нечистот і колонка подачі води, проте як її набирати, невідомо, нарікають містяни.
А колонка, людям як воду брати?
Тут же ж багато людей немає в хаті води. Нікому нема діла, наше правительство, ніхто. І до Ямщикової обращались, до всіх. Нема діла нікому. Приїжджали, чистили. І що? 2 дня не було і опять те саме.
Щоб отримати відповідь, на чиєму балансі перебувають ці оглядові колодязі підземних комунікацій та який вихід із ситуації, наша редакція надіслала інформаційний запит до підприємства «Полтававодоканал». Окрім цього, звернулися до Полтавської міської ради.
Збитки бюджету громади 2,6 мільйона гривень. На Полтавщині викрили схему розкрадання на закупівлі квадрокоптерів для Збройних сил України. За даними слідства, директор та головний спеціаліст одного із департаментів міської ради діяли у змові із директором товариства постачальника. Фігурантам оголосили підозри. Наразі до суду подали клопотання про обрання підозрюваним запобіжних заходів, повідомила головний спеціаліст з питань комунікацій теруправління Бюро економічної безпеки у Полтавській області Наталія Пилипенко.
Посадовці організували закупівлю 90 квадрокоптерів для потреб оборони на суму майже 14,5 мільйона гривень за штучно завищеними цінами. Водночас інший службовець департаменту, достеменно знаючи, що квадрокоптери фактично не були поставлені, вніс до офіційної документації завідомо неправдиві відомості про їх отримання. Це стало підставою для перерахування компанії-постачальнику повної суми коштів за договором. Надалі директор товариства легалізував кошти, отримані злочинним шляхом, перерахувавши їх на рахунки іншої фірми під виглядом оплати допоміжних послуг, після чого вивів гроші у готівку та використав на власні потреби. Усім фігурантам кримінального провадження повідомлено про підозри за частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України зловживання службовим становищем, вчинене за попередньою змовою групою осіб, що спричинило тяжкі наслідки. Частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 366 службове підроблення та частиною 1 статті 209 легалізація майна, одержаного злочинним шляхом.
Трьох людей знайшли мертвими у приватному будинку у селі Мачухи Полтавського району. Повідомлення до поліції надійшло 27 січня близько 19 години. Заявник вказав на запах газу у приміщенні. Як встановили правоохоронці, загиблі 22-річна жінка та чоловіки 45 та 37 років. Розпочато кримінальне провадження, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Для з'ясування причини смерті померлих призначено судово-медичну експертизу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато досудове розслідування за статтею 115 Кримінального кодексу України. Наразі слідчі дії тривають.
Ожеледиця скувала Полтаву. Сьогодні зранку через дощ за мінусової температури дороги й тротуари перетворилися на суцільну ковзанку. Полтавці рятувалися від падінь підручними засобами. Як містяни намагалися вберегтися від травм і як борються із негодою у місті комунальники, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Ковзани отам на прокат хай видають, і тоді буде безбар'єрний простір.
Полтава. Ранок середи. Через дощ і мінусову температуру на дорогах та тротуарах утворилася ожеледиця. Рух пішоходів і транспорту ускладнений, найбільше на зупинках. Втримати рівновагу складно і на тротуарах, тож без нагальної потреби краще утриматися від виходу з дому, кажуть містяни.
Боялася впасти. Зараз трошки вже розтанула, а ранком, як я вийшла, було дуже слизько. Було б непогано чимсь озутися, щоб не їхали. Дивитися під ноги.
Подекуди з ожеледицею доводиться боротися власними силами.
Бачила, там одна жіночка проходила, просипала, що то, здається, сіль. А біля дому тільки власними, тому що, видно, не вистачає працівників, так кажуть. Рідко ми їх бачимо, з комунальників.
Щоб не травмуватися, містяни убезпечують себе самостійно. Підготувала кригоступи заздалегідь, бо знаю, що таке ожеледиця, розповідає полтавка Лариса. Жінка каже, зимовий аксесуар для взуття використовує другу зиму поспіль.
Я їх з собою взяла, вділа і спокійненько пішла. Тільки вийшла, зразу зрозуміла, що біда. Зразу оділа, бо вони в мене завжди в сумочці. І пішла потихеньку. А що робити? Аналізи ж треба здавати. <laughs> В лікарню теж треба.
Та це не єдине ноу-хау, що потрапляє в об'єктив нашої відеокамери сьогодні. Усі підручні засоби йдуть у хід під час ожеледиці, щоб зменшити ризик падіння, каже пані Жанна.
Носки зверху одягаєте. Ну, є ще один, що ви от це, таке, що, як воно називається, це, шкрябає, що ви його прицепляєте, ну, приліпляєте на подошви. Наждачна бумага, <laughs> да.
До боротьби з ожеледицею у парках долучилися працівники комунального підприємства «Декоративні культури». Зокрема, піщано-сольовою сумішю обробляли пішохідні доріжки у парку Шевченка.
Тут не дуже слизько було йти, а я живу в Тахтаулово, там тяжеловато було дойти до остановки. Ну, люди скільки можуть, скільки спроможні, скільки й працюють.
За інформацією прес-служби Полтавської міської ради, всього для обробки тротуарів комунальні служби залучили 370 працівників та 4 одиниці техніки. Працювала техніка за наданими даними і на дорогах міста.
Потепління, що прийшло на Полтавщину, короткочасне. Синоптики констатують, цьогорічний січень відзначився безперервно низькою температурою, яку не спостерігали в наших краях останні 14 років. Б'є рекорди й товщина криги на річках. Чи вплине ситуація на стан водойм навесні та коли повернуться морози, цікавилися наші кореспонденти.
Потепління прийшло на Полтавщину, щоправда, короткочасне. За даними синоптиків, спостерігатиметься воно в області в найближчі 2 доби, як і в усій Україні. Також очікуються опади та ожеледиця.
Температури повітря перетнуть нульову позначку і очікується в межах від 0 до 3 градусів тепла. Це потепління протримається недовго. Вже на вихідних температури повітря знову підуть на зниження і можуть знизитися до 13-18 градусів морозу.
Цьогорічна зима ще не завершилася, а вже б'є рекорди за безперервно морозним періодом. Такого лютого січня в області не спостерігали протягом останніх 14 років, кажуть в Полтавському гідрометцентрі.
Цей січень відзначився найтривалішим з 2012 року безперервним морозним періодом з температурами повітря значно нижчими за норму. Мінімальні температури повітря в цей період в окремі дні сягали 15-17 градусів морозу.
Через стійкі морози на Полтавщині зберігався сніг заввишки 5 сантиметрів, а на водоймах утворився доволі товстий шар криги, констатує гідролог Ілля Четверик.
Стабільна зимова ситуація, яка не характерна для нас була в останні роки. Наприклад, на Пслі у нас приблизні дані – це 16 сантиметрів, в той час як по Сулі це десь приблизно 20, тобто середній шар льоду по Полтавщині на наших річках від 15 до 20 сантиметрів. Зараз лід найтовший за останній час.
Такий лід захищає водойми та їх мешканців від промерзання. Підживить він річки та озера і навесні, каже фахівець. Та додає, повені та паводки поки що не очікуються.
У нас, скоріше всього, буде нормальне водопілля, буде невеличкий підйом рівня води, але все ще залежить від лютого та початку весни, оскільки ми ще не знаємо, яка буде ситуація в цей час.
В гідрометцентрі нагадали, найсуворішою за часів незалежності України була зима 2005-2006 років. Тоді у січні-лютому температура повітря опускалася до мінус 30, відзначився аномальними морозами до мінус 27 градусів і кінець січня 2012-го.
А от для них морози не перешкода, а ось крига – небезпека. Мова про нутрій, що перезимовують на одному із пляжів Ворскли. Вже 7 років про них дбає полтавка Тетяна Гаркуша. Як вони разом переживають холоди, дивіться у сюжеті.
Вони ховаються в трубі, там не замерзає, там їм доволі комфортно. От, і маленькі там живуть. Я ходжу кожного дня, то, слава Богу, все нормально. Апетит хороший, он ще одна пливе красуня.
Так рятується від морозів нутрії на одному з пляжів Ворскли. Полтавка Тетяна Гаркуша підгодовує цих звірят. Сьогодні в асортименті перловка, морква, капуста.
Чують мій голос, до чужих не дуже йдуть. Хіба що хтось прийде, щось кинуть там, що застануть їх прямо тут, на льоду. Вони витримують морозу, я читала в інтернеті, до мінус 35 навіть. Почувають себе добре.
Полтавка Тетяна Гаркуша каже, хоч мороз для нутрій не завада, проте сам лід небезпечний.
Крига для них дуже небезпечна, так як вони погано орієнтуються під кригою і можуть бути під водою не більше 10 хвилин. То для них це дуже небезпечно.
Минулоріч нутрій було до 30, цього року лише 17, говорить Полтавка. Пов'язує це з людським фактором.
Є такі у нас бажаючі нутрій поїсти. Дуже мені шкода, в мене душа болить, вони мені як діти, я за ними, ви уявляєте, я сама живу, приходжу, я радуюсь, тому що вони виходять.
Годує нутрій Тетяна Гаркуша 7 років поспіль. Каже, витрачає на це 4 тисячі з пенсії. Якщо хочете підтримати звірят, телефонуйте за номером, вказаним на екрані.
50 тисяч гривень при народженні дитини, щомісячна допомога по догляду за нею та виплата є ясла. Такі нарахування отримують молоді батьки з 1 січня цього року. В Україні набрав чинності закон, який передбачає комплексне оновлення системи дитячих виплат. Деталі дізнаєтеся із сюжету.
50 тисяч гривень за народження дитини одноразово. З 1 січня в Україні набрав чинності закон, який передбачає комплексне оновлення системи дитячих виплат від періоду вагітності до моменту зарахування дитини до школи і спрямований на послідовну підтримку сімей на кожному етапі.
Одноразова виплата при народженні дитини з 1 січня становитиме 50 тисяч гривень. Для її отримання необхідно подати заяву до Пенсійного фонду України або скористатися додатком «Дія є малятко». По-друге, допомога по догляду за дитиною До досягнення однорічного віку буде становити 7 тисяч гривень щомісячно.
Виплату по народженню дитини можуть отримати як батьки дітей, що з'явилися на світ цьогоріч, так і матері, які народили минулого року. І на 1 січня 2026 дитині не виповнився рік, розповідає виконуючий обов'язки начальника управління субсидій, пільг та державних соціальних послуг Ігор Дмитренко. З початку ж цього року стартувала виплата «Є-ясла».
Відтепер батьки, які виходять на роботу після досягнення дитиною однорічного віку, можуть отримати щомісячну допомогу в розмірі 8 тисяч гривень до досягнення дитини 3 років. Кошти можуть використовуватись на оплату приватних садочків, нянь або догляду за дитиною.
Крім того, цього року продовжили виплати на пакунок малюка. Їх можна отримати як в натуральній, так і в грошовій формі, нагадали у пенсійному фонді.
Західноєвропейське, східне мистецтво та роботи українських майстрів. У Полтавському художньому музеї оцифровують кераміку. Роблять це у рамках проєкту «Мобільна цифрова лабораторія». Бачила процес наша знімальна група.
І з кожним предметом ми можемо працювати від 30 до 40 хвилин, тому що потрібно сфотографувати всі боки, всі грані, звісно, малюнок.
Близько тисячі експонатів планують оцифрувати у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка до березня. Тут триває оцифрування фондів. Цього разу в рамках проекту «Мобільна цифрова лабораторія», говорить директор музею Ольга Курчакова.
Ця оцифровка має величезне значення для нашої діяльності в міжнародному просторі, для популяризації колекції. Якщо звернутися до юридичної сторони питання, то підтвердженням того, що цей експонат є з нашої збірки в період повномасштабного вторгнення, це дуже реальна історія. Ми знаємо про пограбування музею Куїнджі, музею Бродського в Бердянську, від нього нічого не лишилося. Багато чого втрачено під бомбами.
На черзі отримати своє електронне відображення експонати групи «Кераміка», розповідає науковий співробітник музею Марина Салюк. Спеціальне обладнання тимчасово і безоплатно надала громадська організація «Агенція стійкості культури».
Перш за все, ми вирішили цифрувати західноєвропейську порцеляну, наприклад, мейсенська порцеляна, або порцеляна берлінської мануфактури, або Відень. Потім ми займалися оцифруванням предметів східного мистецтва. Це предмети з колекції Павла Бобровського, українських майстрів, українські майстерні, і центри кераміки.
Фотограф робить щонайменше 10 знімків кожного предмета. Оцифровані матеріали зберігатимуть на жорсткому диску, каже Марина Салюк.
У нас є декілька жорстких дисків, які ми зробимо потім резервні копії, і з якими вже будемо працювати. Жорсткий диск будемо зберігати окремо, як фонд.
Серед раніше оцифрованих вже близько 1400 експонатів Полтавського художнього музею, говорить його директор Ольга Курчакова. Це, зокрема, живопис та бронза.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті ІРТ.PL.UA. Залишайтеся з нами, все обов'язково буде Україна.